Початок 90-х. Місто Бристоль, Велика Британія. Містер Бенксі, надихаючись французьким художником Блек Лератом, залишає свої перші трафарети на вулицях міста. Паралельно в цей час, вже відомий своїми роботами білою крейдою на станціях нью-йоркського метро, Кіт Харінг отримує міжнародне визнання та починає організовувати виставки своїх робіт по всій Європі. А десь на вулицях Нью-Йорку молодий Брайан Доннеллі, ще студент школи візуальних мистецтв, починає залишати свої перші теги KAWS. В той момент, можливо, навіть не підозрюючи, що в майбутньому він стане іконою сучасного мистецтва. Поки Брайан навчається, на тегах він не зупиняється. Поступово він розуміє, що стріт-арт для нього більше, ніж просто хобі. Саме в стріт-арті він знаходить ідеальний спосіб для того, аби донести свої думки та ідеї до широкої аудиторії. Перші масштабні роботи Брайана були по суті самим класичним графіті. Тим графіті, яке бачили певно, що всі. Майже завжди це був напис KAWS. Сам псевдонім KAWS ніякого глибокого сенсу не має, а просто був створений з естетичної точки зору. Брайан вперше намалював цей тег на будівлі, на яку виходили вікна його класу. Саме в той момент потрібно було щось, що виглядатиме естетично, а поєднання букв KAWS разом виглядало просто прикольно. Так пройшло декілька наступних років. KAWS відточував свій стиль на стінах Нью-Йорку. І вже після закінчення школи візуальних мистецтв Брайан йде, здавалося б, дуже дивним шляхом, який на перший погляд суперечив його стріт-арт бекграунду. Він влаштовується фоновим художником в мультиплікаційну студію Jumbo Pictures. Тут він працює над фоновими зображеннями для мультфільму Даг. Але всередині 90-х Jumbo Pictures починає співпрацювати з Disney. Тож Брайан починає працювати над мультфільмом 101 Далматинець. І саме в цей період вперше на стінах Нью-Йорку з'являється всім відомий персонаж. Персонаж, який в майбутньому стане культовим, який буде називатися Компаньйон. Тоді ще він насправді віддалено нагадував Компаньйона, але напрямок вже був зрозумілий. Ось цей чувак з хрестами замість очей – це своєрідний збиральний образ з персонажів тогочасної 2D-анімації, бекграунд створення якої дуже сильно вплинув на подальшу творчість Брайана. Саме в цей час розпочинається період творчості Кавса, який і зробить його легендою. Брайан починає розмальовувати рекламні постери на вулицях. От буквально він починає домальовувати ось цей череп на рекламу різних брендів. І це геніально, адже, по-перше, цим самим він показує, що обличчя моделей на рекламі насправді не варте абсолютно нічого, і замінивши їх на будь-що інше, суть не зміниться. По-друге, цим самим він показує себе набагато ширшій аудиторії, адже реклама на вулицях – це те, на що дивляться тисячі людей щодня. А його персонаж інтуїтивно сприймався як щось знайоме з мультфільмів, які знають всі. Та й сам процес допрацювання реклами насправді не викликав труднощів. Як розповідав сам Брайан, він просто знімав рекламні постери десь на Манхеттені, їхав додому розмальовувати їх і вже через декілька годин повертав назад. І це не викликало питань, адже люди сприймали його як просто працівника, який приїхав замінити рекламний постер. Все це тривало декілька років. Потрібен був якийсь прорив. І він стався в 1999 році, коли друг Брайана запропонував йому поїхати в Токіо за програмою обміну молодих талантів.
В Японії KAWS знайомиться з місцевими художниками та з Хікару Іванагою, засновником бренду вінілових колекційних іграшок Bounty Hunter. Саме в цей період з'являється вже відомий нам образ компаньйона. Ось цього чувака, який був дуже схожий на Мікі Мауса, на якогось дуже дивного Мікі Мауса. До речі, його тоді так і називали Мікі Маус під речовинами. Тут вже було очевидно, Брайан надихався стилем Looney Tunes. Він був наче героєм з якогось дуже дивного 2D мультфільму Disney. KAWS та Хікару випускають перші вінілові іграшки компаньйона. Їх була дуже обмежена кількість, щось на кшталт прототипу. По-справжньому популярним зробить компаньйона пізніше колаборація з Medicom Toy. Але після випуску цих перших фігурок Брайан поглянув на свою творчість набагато ширше. І вже у 2002-му світ побачила колаборація Кавса з молодою компанією Medicom Toy, результатом якої стала серія фігурок Bearbrick із його унікальним дизайном. Ця колаборація поєднала фірмовий стиль KAWS, включаючи X-подібні очі, з культовою формою ведмедя Bearbrick. А у 2003-му KAWS випускає фігурку Chompers Bearbrick, яка дуже швидко стала культовою у світі колекційних іграшок. Колаборації з Medicom Toy стали справді переламним моментом у кар'єрі Кавса, адже творчість Брайана почала виходити на абсолютно нові рівні. Після релізу Chompers Брайан Доннеллі випускає колаборацію з японським брендом одягу Bape, і це вже дає йому можливість колись в майбутньому поставити нове досягнення в резюме на LinkedIn – дизайнер. Також у 2002-му KAWS випускає дизайнерський скейтборд дошки разом з брендом Supreme. В цьому ж році світ побачила нова робота Кавса Running Chum. В ній явно можна побачити риси маскота компанії Michelin. Ця робота важлива тому, що образ Running Chum також в майбутньому отримає свою вінілову іграшку. Загалом в цей період Брайан серйозно починає створювати колаборації з великими брендами, але і про власну творчість теж не забуває. Він активно виставляє свої роботи в різних галереях, але це були спільні виставки з іншими художниками. До своєї особистої виставки ще далеко. Вона відбудеться в 2014-му. У 2005-му Брайан створює роботу, яка зараз оцінюється більше ніж в 1 мільйон доларів – The KAWS Album. Ця робота є пародією на обкладинку музичного альбому Сімпсонів The Yellow Album, яка в свою чергу також є пародією на альбом The Beatles Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band. Ось такий коловоріт пародій виходить. Ця робота стала початком серії робіт «Кімпсони», де KAWS надає свого стилю персонажам з мультфільму «Сімпсони». І ось прийшов 2006 рік, в якому Брайан, по суті, воскресив того самого персонажа, який стане не менш популярним, ніж Бербрік. Разом з Medicom Toy вони знову випускають компаньйона. І не просто випускають фігурку. Ця фігурка в майбутньому буде ось такою, і скульптурою буде, і ось такою теж буде. А поки що в тому ж 2006-му Брайан засновує свій бренд Original Fake. І тут було все. Вони випускали Одяг, аксесуари, різноманітні елементи вуличної моди, сучасне мистецтво і все це з неймовірною кількістю різноманітних колаборацій. І, звісно ж, абсолютно у все, що випускав Original Fake, була інтеграція культових мотивів KAWS. Ось мій особистий кайф – це вінілова фігурка Снуппі з X-подібними очима від Original Fake. Бренд Original Fake існуватиме до 2013 року. А поки він ще є, KAWS колаборує з такою кількістю художників і брендів, що все це поступово перетворилося в якусь кашу. Із справді крутих колаборацій це пара Nike Air Jordan 4. Справді унікальні кросівки з культовими іксами в дизайні, які були розпродані після релізу через декілька хвилин. Також колаб з Dior. Тут була ціла колекція, яка дуже влучно поєднувала вплив вуличного мистецтва Кавса з естетикою високої моди Діора. Або ось спільна картина з японським художником Такаші Муракамі. Разом вони створили роботу, яка поєднувала стилі обох художників. Обличчя Спанч Боба з Ікс-подібними очима всередині фірмової квітки Муракамі. У 2013-му Брайан створив ексклюзивну фігурку Moon Man спеціально для премії MTV Music Award. Це був єдиний випадок в історії премії, коли традиційну статуетку замінили. Причина такого редизайну була в бажанні оновити образ церемонії та додати їй сучасного арт-орієнтованого вигляду. Це був символічний крок, щоб підкреслити зв'язок між музикою, візуальним мистецтвом та культурою того часу. А у 2023-му сталося те, що мало б статися вже давно – колаб двох поп-арт-ікон. KAWS та Andy Warhol Foundation разом з брендом одягу Uniqlo представили спільну колекцію, яка поєднувала мотиви робіт Енді Воргола з культовими персонажами Кавса. Запуск цієї колекції був приурочений до виставки KAWS плюс Warhol, яка проходила в музеї Енді Воргола в Пітсбурзі. Але серед всіх цих колаборацій Брайан не забував і про своїх компаньйонів, які почали рости в буквальному сенсі. Скульптури Кавса заввишки в декілька десятків метрів сьогодні можна побачити практично всюди. Наприклад, в Амстердамі в парку в центрі фонтану стоять два величезних компаньйони. А у серпні 2023 року 45-метрова скульптура рожевого кольору з'явилася серед храмів Індонезії. До цього у 2018-му Кавс організував заплив 28-метрового компаньйона у затоці у Південній Кореї. А у 2019-му було встановлено одночасно три гігантські скульптури на площі Свободи у Тайбеї, у парку Гонконгу та біля підніжжя гори Фудзіяма. Але найцікавіша подія з гігантським компаньйоном відбулася в 2012-му. Тоді на параді Мейсіс у Нью-Йорку по вулицях міста пролетів 13-метровий велетень-компаньйон. Після цієї події, зі слів Брайана, він відчув, що його мистецтво досягло нового рівня. Він більше не був просто вуличним Або дизайнером. Він став творцем, мистецтво якого могло викликати емоції у мільйонів людей. У 2014-му відбулася його перша персональна виставка. Це був момент, коли Кавс остаточно, так би мовити, став повноцінним художником, визнаним у світі високого мистецтва. Виставка показала еволюцію його стилю від ранніх графіті до масштабних скульптур, від іграшок до картин. Взагалі, Брайан чудово продовжує принципи Енді Воргола, адаптуючи їх до сучасної культури. Як і Воргол, він працює на межі з високим мистецтвом і масовою культурою, використовуючи впізнавані образи та повторювані мотиви. Кавс не обмежується традиційними художніми техніками. Він активно використовує моду, рекламу, колаборації з брендами та навіть створює іграшки та скульптури. Його роботи здаються простими, але вони точно відображають сучасний світ, де комерція, масова культура та мистецтво дуже тісно переплітаються.